Вітаю вас на телеканалі НТК. Інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Сьогодні у новинах. Богдан Станіславський прокоментував скандал довкола металевої писанки. Учні Коломийської громади розпочали новий навчальний рік. Унікальну систему сповіщення про повітряну тривогу тепер має Матеївецька громада. Шкільний портфелик. Традиційна акція відбулася у благодійному фонді «Карітас». Богдан Станіславський прокоментував скандал довкола металевої писанки. Бурхлива реакція та обурення мешканців щодо придбання писанкової конструкції, яку встановили біля автостанції, змусили владу призупинити тендер, а підприємцю подарувати, а не продати місту писанку. Керівник громади спростував інформацію і про те, що нова прикраса міста є оглядовим майданчиком. Попри те, що всередині конструкції є сходи, Богдан Станіславський каже, що прохід туди заборонений задля безпеки. То куди ж спрямують тепер 600 тисяч гривень, які коломияни зекономили для міста? Ось коментар очільника Коломийської громади.
Ми відхилили той тендер, зваживши на реакцію людей. Підприємець захотів подарувати місту. Ми ж не будемо відказувати. Були закиди, що там є оглядовий майданчик. Найближчі дні, завтра, післязавтра, там буде заварений цей доступ.
Вже придумали, куди ці 600 тисяч діти, які були передбачені на писанку?
Вони лишаються в управлінні комунального господарства.
Ну, от про те, якось для благоустрою міста.
У них там цілий перелік, у них програма, куди можна використовувати, дуже велика. В основному це є дороги, тротуари, канави.
Ну, точно є куди.
Ну, це
Можливо, це більше на часі зараз.
Без масштабних урочистостей, але з великим бажанням вчитися. Учні Коломийської громади розпочали новий навчальний рік. Він значно відрізняється від попередніх. Нашим діткам доведеться здобувати знання в умовах війни. Напередодні влада та батьки радилися, оглядали укриття і вирішили – школярі навчатимуться очно.
Новий навчальний рік в учнів Стефаникової школи розпочався без традиційної лінійки на подвір'ї, але перший дзвоник для діток пролунав. Для першокласників класна керівниця Марія Андрійчук підготувала урок про Україну. Розпочали його вшануванням наших загиблих героїв та проханням до Бога про нашу перемогу.
Схиліть голівку, помолимося за всіх героїв України, які віддали своє життя за Україну.
І хоча в Україні війна, діти дуже готувалися і чекали нового навчального року, особливо наймолодші учні, адже це їхній перший дзвоник у житті. Маленька Вікторія до школи прийшла з мамою та бабусею. Дівчинка вже вміє і читати, і писати, і дуже любить розповідати вірші.
Вчитись, писати, дружити з дітками. Тече вода з-під явора, явор на долину, пишається над водою червона калина, пишається калина, явір зеленіє, і кругом верболози, і коси зеленіють.
З нетерпінням початку навчання чекали і батьки. Кажуть, дуже хочуть, щоб наші діти відвідували школи під мирним небом, були освіченими, розвивалися і стали гідним майбутнім нашої вільної України.
У нас сьогодні радісний і водночас сумний день. Наша Україна зараз переживає важкий час, але одночасно і весело, бо тому що наші діточки йдуть в перший клас. Ми надіємося, що все в нас буде добре, все буде Україна, наші діточки виростуть розумними, навчаться писати, читати, рахувати, товаришувати один з одним. Надіємося, що все буде добре. Настрій на всіх хороший. Бажаю всім також гарного настрою. Слава Україні!
Вчителька початкових класів Марія Андрійчук каже, дуже радіє, що наші діти мають змогу відвідувати школу, і дякує українським захисникам за таку можливість. Обіцяє виховати справжніх, освічених, мудрих патріотів України.
Найкращі доньки та сини боронять наш рідний край, і в цей час Україна продовжує жити, творити. Народжуються діти, одружуються закохані пари. Україна творить, Україна йде в майбуття. І хоча наша Україна в цей час трішки похилилася, зажурилася від болю і журби, проте ми нашу Україну підіймемо. Підіймемо своєю працею для України, підіймемо своєю вірою в перемогу, своїм навчанням і своєю надією на краще майбуття. Отож сьогодні перший урок про Україну, про українців, про незламний і нескорений народ.
Хоча без традиційної урочистої лінійки на шкільному подвір'ї, але все одно урочисто намагалися відзначити День знань, каже директор першого ліцею Мирослав Граб. Особливо важливим він є для наймолодших учнів, які вперше переступили поріг навчального закладу.
Зайшовши сьогодні на подвір'я, побачивши таку велику кількість батьків, дітей, і надзвичайно нам приємно, що ми сьогодні розпочинаємо навчання очно. Лінійки у нас як такої немає, але я думаю, що ми все ж таки з часом повинні були дійти до того, що у нас не буде лінійок. Кожен клас – це є свій колектив, вони мають свої традиції, вони мають якийсь план на сьогодні. Так що я думаю, що ми нічого не втратили, якщо ми сьогодні лінійку не провели на Нашому подвір'ї, а всі урочистості сьогодні відбудуться в класах. Класи надзвичайно готові, класні керівники, учні, батьки, всі готувалися, щоб сьогодні якнайкраще зустріти 1 вересня. А все ж таки це наше свято всіх, цілої України.
Святково відзначили День знань у Коломийській гімназії номер 10. Тут вирішили влаштувати незабутнє 1 вересня для першокласників. Діти до 1 вересня готувалися напередодні. Вони вчили вірші та розповідали їх на шкільному подвір'ї.
Іграшки лишились вдома. Зараз гратися не час. Ось і стежечка знайома. Я іду у перший клас.
Все навкруг сміється, все навкруг співає. День такий знаменний раз в житті буває.
За все, країно зоряна, ми дякуємо тобі, що свято 1 вересня для нас в календарі.
Діти, вчителі і батьки влаштували гарне свято, але кажуть, за це мають дякувати нашим захисникам, які зараз боронять кордони України.
Навчальний рік розпочинається у неспокійний час, коли в нашій країні триває війна. Вчителям, учням та батькам доведеться звикнути до низки змін, викликаних новими вимогами безпеки. У цей непростий час кожен із нас переживає цілу гамму почуттів та емоцій. Але сьогодні я радію, що наші першокласники зібралися на подвір'ї Коломийської філії номер 10 Коломийського ліцею номер 9 і мали змогу відчути свято першого дзвоника. Цьому ми завдячуємо перш за все нашим захисникам. Діточкам хочу побажати перш за все бути активними та допитливими, щирими та товариськими, відповідальними та наполегливими.
Хоча хвилювання і у батьків, і у вчителів за безпеку дітей присутнє, навчання все-таки вирішили розпочати, і воно буде очним. Укриття для дітей є, всі вимоги будуть витримані, каже керівниця опорного навчального закладу Ганна Пасічна. Вона теж дякує нашим військовим за мирне небо і сподівається, що вже зовсім скоро наші укриття будуть використовувати для навчання, розвитку та ігор дітей.
Ми завдячуємо всім воїнам ЗСУ за те, що ми тут, у місті Коломиї, під мирним небом, можемо прийти до школи і сісти у світлі класи.
Ми дякуємо всім, хто обороняє нас, охороняє і не пускає їх сюди. Але ми готові до навчання. Ви знаєте, що в воєнний стан це дуже важко розпочати навчання, адже мають бути виконані всі умови. Це має бути укриття для дітей, яке справді є для всіх дітей. І тому ми розпочинаємо навчання у всіх закладах міста Коломиї.
Для усіх учнів Коломийської громади провели перший урок. Його присвятили Україні. І, безумовно, усі вдячні нашим військовим, завдяки яким наші діти змогли розпочати навчальний процес.
Унікальну систему сповіщення про повітряну тривогу тепер має Матеївецька територіальна громада. Її встановило приватне підприємство «Телеком-сервіс» у 5 школах. Система виключно автоматизована, дуже потужна, не потребує людського втручання. До слова, завдяки їй мешканці тепер знають не лише коли тривога починається, а й коли закінчується.
До Матеївецької територіальної громади належить 17 сіл, зокрема є кілька віддалених. А це майже 9 тисяч мешканців. Сигнал сповіщення про повітряну тривогу тут було ледве чути. Тому владі думали, як покращити ситуацію. Рішення знайшли, встановили унікальну систему, яка оперативно і потужно повідомляє про початок та відбій тривоги.
В стані війни, в стані небезпеки ми хочемо запускати дітей до навчального процесу і щоб дітей сповіщати про небезпеку, яка зараз є загроза по цілій Україні. Ми всі наші школи обладнали системою оповіщення. Система оповіщення працює централізовано. Доступ до системи оповіщення, дія людини на систему оповіщення взагалі нульова. Вона працює від інтернету, вона працює від серверів України. Система працює суто в автоматичному режимі і по законах України. Від 3 до 5 хвилин йде оповіщення про тривогу, від 3 до 5 хвилин йде оповіщення про відбій повітряної тривоги.
Насамперед у громаді хвилюються за безпеку дітей під час війни. Розпочинається навчальний рік, учні йдуть до шкіл. І щоб вони у випадку небезпеки могли оперативно на неї відреагувати, у владі вирішили встановити системи сповіщення, власне, на будівлях навчальних закладів. А ще вона дуже потужна, тому мешканці сіл, до яких сигнал тривоги ледь доходив, тепер чують його дуже добре.
Система нам дає такі плюси, тому що якщо ми почнемо очне навчання, значить діти будуть незалежно, чи не будуть на площадці знаходитися в класах, буде оповіщення про те, що поступив сигнал тривоги, дітям потрібно піти в укриття. Плюс ми маємо, ця система оповіщення працює дуже потужно, так що там, де є школи в населених пунктах, ми одним махом цієї системи, населені пункти теж йдуть під систему оповіщення, і люди чують, що є небезпека, тому що не в кожної людини є інтернет в телефоні, тому що є і старші люди, але вона діє дуже потужно, дуже ефективно. Люди вже не раз дзвонили, тому що вони перший раз почули це в селі.
Такі системи оповіщення ми заспокоїли, що це у нас буде працювати. Люди задоволені, що вони чують відбій, чують тривога, і так ця система працює. Ця система нам поставили приватне підприємство «Телеком-сервіс», за що ми йому дякуємо, тому що поклали дуже оперативно. До 1 вересня ми в всіх школах це встановили. Встановили відеонагляд у двох школах. Зараз працюємо над тим, щоб поставити охоронні сигналізації, щоб мінімалізувати будь-який доступ сторонньої особи до навчальних закладів.
Після нашої перемоги у війні система сповіщення пилом не припадатиме. Вона має багато функцій, її будуть використовувати у мирному житті, каже Любомир Веселовський.
Система є багатофункційна. Після того, якщо війна закінчиться, коли війна закінчиться, можемо використовувати в будь-яких цілях. Може проводитися радіолінійка, оповіщення директором чи вчителів, чи учнів про будь-які події. І вона може працювати не тільки, як зараз, бойові дії, любі в селі, що може статися, наприклад, тому що ми дуже повінь у нас є часто, повінь, люба тривога, вона може з цим працювати. А так то радіолінійка може оповіщення по школі, любий наказ зачитати, і не треба збирати там чи вчителів, чи запрошувати себе. Директор може по мікрофону об'явити по-любому, що там стається в школі.
Інколи кілька секунд можуть врятувати людині життя, тому такі системи сповіщення вкрай актуальні і потрібні, особливо у селах, де сигнали тривог лунають не надто гучно.
Увага! Громадяни! Відбій повітряної тривоги! Відбій повітряної тривоги! Можна залишити захисні споруди та укриття. Будьте готові до можливого повторного нападу противника.
Шкільний портфелик. Традиційна акція відбулася у благодійному фонді «Карітас» Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Цьогоріч благодійники допомогли близько 400 діток. Для частини підготували готові набори із канцелярським приладдям, деяким вручили сертифікати на придбання шкільних товарів.
Пані Анастасія виїхала з дітьми з окупованого росіянами Бердянську. Вже кілька місяців живе на Прикарпатті у Яремче. Старша донечка йде в четвертий клас, навчатиметься онлайн. Однак канцелярія необхідна навіть для дистанційного навчання.
Дуже вам дякую за допомогу, тому що ми ж переселенці і дуже тяжко, дуже тяжко знаходитись за 1000 кілометрів від дому.
Цьогоріч, незважаючи на повномасштабну війну, традиційна акція «Шкільний портфелик» від благодійного фонду «Карітас» Коломийської єпархії відбувається звично. Однак зміни все ж є, розповідає заступник директора Коломийського «Карітасу» отець Василь Лачук. Насамперед змінили категорії діток, яким видають допомогу.
Це діти В основному вимушено переселених осіб, діти, яких батьки захищають Україну на сході та півдні України, а також діти з сімей, котрі є у бенефіціарами у нас в Карітасі, це сім'ї в складних життєвих обставинах, і діти, котрі мають інвалідність.
На прикрість цьогоріч не вдалося придбати самих наплічників, бо ціни на канцприладдя та й портфелі зросли в рази. Є й інші обставини, продовжує отець Василь Лачук.
Цього року менша кількість дітей отримує допомогу, і ми не купляли портфелики як портфелі, а тільки канцелярське приладдя, оскільки зараз маємо багато викликів і пов'язаних з війною, і надаємо різносторонню гуманітарну допомогу і продуктами, і гігієною, і іншими необхідними засобами для людей. І, відповідно, вже в цьому руслі ми не купляли портфелі, а тільки шкільне приладдя.
Однак у наборах усе найнеобхідніше для школи, розповідає соціальна педагогиня Карітасу Коломиї Уляна і демонструє вміст подарунків.
Такі як кольоровий папір, альбом для малювання, щоб дітки мали можливість малювати, також до альбому пензлики, фарби кольорові, олівці і фломастери, щоденник, як обов'язкова річ, для того, щоб записувати всі свої домашні завдання, зошити в лінійку і в клітинку, обкладинки до зошитів, для того, щоб берегти їх, пенал і, звичайно, в пенал ручки, точилка, ножиці, простий олівець і папка, звичайно, щоб носити свої зошити, берегти і не губити їх.
Акція відбувалась 2 дні. Для більшості місцевих дітей із вразливих категорій видавали подарункові сертифікати на придбання речей для школи. Іншим придбали готові набори.
Незламні, нездоланні, незалежні. Коломийський франкотеатр спільно з учнями школи сценічного мистецтва «Арт Скул» продемонстрували патріотичний перформанс. У постановці використані вірші класиків, сучасних авторів та поезію, написану захисниками в окопах. Оригінальне театральне дійство, яке присвятили Дню пам'яті захисників України, показали у місцевій малій філармонії «Сокіл».
Що вам розповісти про мою Україну?
Минулого року ми зробили цей перформанс до Дня Незалежності, але в цьому році, ну, в нашому сьогоденні, не дуже втішному, ми мусили трошечки його переформатувати і фактично половину вистави змінено. І присвячуємо ми цей перформанс до Дня пам'яті захисників України. Це діти від 7 років до 19.
Що ми знаємо про обличчя України? Знаємо про український борщ, знаємо про українське сало, а з культури познімали штани.
Кожна репетиція в нас розпочиналася обов'язково з того, що ми повинні шанувати цю пам'ять, і кожен вірш, який вони читають на сцені, кожен рух, кожна сценічна пластика, вони максимально глибоко сприймають. І навіть були такі випадки, коли діти плакали, бо це, ну, важко не тільки дорослим, а й дітям.
Усі ці постійні шалені істерики.
Ти вже не знаєш ні де ти, ні як.
Основна частина – це вірші на військову тематику. Навіть є такі вірші, які зі збірок вірші з окопів. Тобто це вірші наших захисників, які зараз знаходяться на передовій. Так само є авторів класиків. Тут є і Симоненко, і Стус, які боролися за незалежність України. І дуже багато є таких сучасників ще авторів, які пишуть про війну вже з 2014 року.
Жінка – це мати, жінка – донька, жінка – сестра, жінка – бабуся, жінка – берегиня, жінка – земля, жінка – мова, жінка – Україна!
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Дякую за увагу. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Підпишіться також на YouTube канал та телеграм-канал НТК. До побачення.